Є! Є збиття!
Вночі 7 червня російська армія атакувала Одещину ударними безпілотниками. Утворилася вирва і в радіусі 50 метрів знищено рослинність. А в місцевому храмі Покрову Пресвятої Богородиці від вибухової хвилі винесло вікна та двері.
Прийшли ми сьогодні зранку на службу, побачили, що нема дверей, нема вікон. Жахлива така тут обстановка була. Це ми ще з ночі це все знали. Я живу в центрі і чула сильний вибух. Отець Андрій наш знаходився тут у церкві, бо зранку мав службу. І дякувати Богу, що з ним все добре. Зараз ми будемо розбирати тут все, що треба, будуть хлопці вставляти вікна. Там у нас контейнер був, сервант повний був посуду, все це розбилось, зараз будемо все перебирати, допомагати.
Прийшли допомагати, прийшли цей. І син мій зараз будуть вставляти.
Ставлю вікно, двері і те, що наверху вибили, теж треба буде зашити поки тимчасово. Те, що було наверху, воно розбилося, поки заш'єм, де ОСБ.
Нещодавно почав я ходити до храму, тому що я сюди тільки що нещодавно переїхав. Храм – це святе місце, і необхідно всім миром сюди сходитися і все робити, все, що можна зробити для того, щоб відновити його. Щоб усе, що робиться на зло нашій державі, на зло нашим людям, щоб воно кануло в ту сторону, звідкіля воно приходить, то зло, щоб воно туди назад повернулося.